Експерт, якої мав здійснюватися допит у режимі відеоконференції, повідомила, що у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації дуже поганий інтернет-зв'язок у Волинській області, вона не, змо- не може вийти на відеоконференцію через програму EasyCon. Здійснюється повна аудіо-відеофіксація за допомогою програми EasyCon відповідно до статті сто сім Кримінального процесуального кодексу України.
В судовому засіданні відсутні захисники Фазекош та Табаєва, у зв'язку з чим суд з'ясовує позицію обвинуваченого щодо можливості проведення судового засідання у відсутності вищезазначених захисників. Будь ласка, Дмитрий Дмитрович, можемо без Фазекош і Табаєва продовжити? Є присутні в судовому засіданні не представники? Можемо, так? Дякую.
Ми готові до цього.
Інші учасники не заперечують?
Якщо сам обвинувачений не заперечує, то я так само не заперечую.
Зрозуміло, добре. В минулому судовому засіданні було задоволено клопотання сторони захисту щодо можливості проведення допиту експерта, який надавав відповідні експертні висновки з приводу тих обставин, які в основі покладено обвинувачення, а саме висновок експерта, який підтверджує певні вислови Дмитрія Дмитровича, які можуть служити підставою для встановлення того, що вони являються такими, що ем, закликають до ем, релігійної нетерпимості та розпалювання релігійної ворожнечі, ну, що передбачено відповідною санкцією, відповідною диспозицією статті сто шістдесят першої, сто шістдесят першої Кримінального кодексу України. Проте, як було учасникам повідомлено в тому засіданні, у зв'язку з сьогоднішніми ранішніми обстрілами, в тому числі за повідомленням ЗМІ, такі відбулися безпосередньо в, на території Волинської області, що призвело до екстрених відключень електроенергії, а проведення судового засідання в режимі конференц-зв'язку в зв'язку з заявленим клопотанням експерта щодо неможливості явки судового засідання та проведення судового засідання в режимі конференц-зв'язку можливо лише з шляхом забезпечення інтернет-зв'язку, з урахуванням наведеного, не повідомлено, що не може вийти на відеоконференцію. З чим суд ставить на обговорення питання щодо подальшого розгляду справи з урахуванням вищезазначених обставин. Будь ласка, прокурор, захист по черзі.
честь, оскільки в минулому судовому засіданні було ухвалено про необхідність допиту вказаного експерта. На сьогодні вона не змогла зв'язатися з технічних причин, як сам суд пояснив, сталися зранку такі обставини, які не можна було заздалегідь запланувати. А тому я е, вважаю за доцільне е, зробити перерву в засіданні, перенести засідання на інший день. Разом з тим, я, окрім цього, хочу зазначити, що мені безпосередньо перед судовим засіданням стало відомо про надходження заяви до Ужгородського міськрайонного суду від свідка Танчук Сергія Анатолійовича, який в попередньому судовому засіданні допитувався за клопотанням сторони захисту. Зі змісту заяви йде, йде мова про порушення, <clears throat> про порушення ухваленого судом судового порядку. Зокрема, нагадаю, в минулому судовому засіданні було ухвалено здійснювати допит свідка в закритому <clears throat> режимі, тобто, тобто без додаткових відео, без додаткової відеофіксації. Навіть в процесі допиту суд робив попередження щодо порушення даного порядку. Однак, як з'ясувалося пізніше, учасники кримінального процесу даний порядок порушили, все одно продовжували відеофіксацію допиту свідка, яку в подальшому оприлюднили в мережі інтернет, про що, власне, і застерігав наперед свідок, клопочучи про допит, про його допит у без додаткових засобів відеофіксації, окрім тих, які передбачені, встановлені Кримінально-процесуальним кодексом України, тобто безпосередньо засобами фіксації належними суду. В зв'язку з чим я прошу відреагувати в порядку адмінсудочинства на дане звернення.
Не хочу відреагувати, то ваше реагувати на такі речі. Якщо є порушення і якийсь тиск на свідків, треба реагувати шляхом внесення відомостей.
Ваша честь, прокурор про неповагу до суду. Тут яким чином прокуратура може реагувати?
Про неповагу до суду кого? Хто опублікував ці відомості? Ну, це є відомості, хто є?
Ну, зі сторони захисту, я не знаю, я прошу
Що значить сторони
А при чому тут?
розглянути заяву в порядку адміністративного провадження.
конкретно?
Е, Чекайте, а при чому тут сторона захисту? Хто викла- виклав? Якщо Танчук проник.
Ми не перейшли безпосередньо до розгляду заяви. Перепрошую, я просто попросила регламент.
Ваша честь. Я навіть не бачу цю заяву. Не є в нас заяви?
Безпосередньо перед судовим засіданням з'явився такий свідок і сказав, що він іде її реєструвати.
Ну,
Ваша честь, я можу пояснити.
Ні, зареєстрував, тому що перед е, судом він мені надав копію із печаткою про
Ну, треба було реєструвати як мінімум вчора. Ми засідання відбулося вже скільки часу. Ну, перед засіданням він подав заяву, я не можу в канцелярії сидіти і чекати, коли хтось перед засіданням щось подасть. Вже в процесі вже ви подали.
А якщо е, тоді ви кажете захист, я реагую на дану заяву так, що Танчука, як кажуть, копнули в гузицю, і він вирішив перед засіданням, щоб звернути на себе увагу.
Хочу зробити зауваження Зеленському.
Зроблю зауваження, адвокат, ви не виражайтеся такими категоріями.
Ну. Ні, ну або... Е, добре, ваша честь, е, якщо свідок Танчук вважає, що порушені його права, нехай він має звертатися не до суду, який розглядає справу, де він свідок, а до інших компетентних органів, якщо він вважає, що його права порушені. Така моя позиція.
Ваша честь, я зроблю пояснення.
Прошу.
Можу.
Прошу.
Фіксація не велася. Передача була просто вне суда. В ній було сказано, що дуже о, ми, як захист, були обіжені, що свідок не відповів ні на одне питання. Демонстративно не хотів казати, чому в його заяві знаходяться матеріали, які не зміг знати, не міг видіти. Це були висновки першої ужгородської експертизи. Коли йому показали текст першої проповіді, на яку він писав жалобу, він навіть не бояв, не хотів її відкрити і вказати, в яких виразах він бачить, і лічно його хтось оскорбив і в чому він пострадав. Далі він заявив, на мій погляд, неправду суду, що він писав на своєму комп'ютері. Але заява, яка в мене в руках, дивіться, набрана у Ес Бе У на п'ятьох, п'ять таких заяв, підписані всіма свідками. Тобто ми думаємо, що там є зговор між свідками. І тому нам було обідно, що він, ми його вислали сюди, а він демонстративно не відповів ні на одне питання. А тому було і сказано в пресі, що був не свідок. До речі, ваша честь, не було на суді сказано, що це, що це закрите судове засідання. Було просто просьба не знімати. Окремо є процедура, що було закрите засідання. Тим більше, свідок вже другий раз у суді, і він не мав морального права ще раз просити, щоб його не чути. Якщо він такий смілий, просить мені кримінальну справу відкривати, то хай тоді об'яснить, а то він і його не показує, до нього не говорить. Вмісті з тим, я повторюся, він суду не відповів ні на одне питання захисту. А тому най він докаже. Тим більше я пропоную ту передачу подивитися тут в суді, щоб подивитися, наскільки він правий.
Тут є. У мене є відео.
Передача
Ми розглядаємо кримінальне провадження.
В окремому порядку. Заява в окремому порядку.
Питання щодо, що питання щодо реагування на е, такі дії е, з боку е, е, якихось третіх осіб. Свід, свідок е, був допитаний в судовому засіданні, ми його допитали, і я висловив свою позицію з приводу того, що не потрібно знімати до часу, поки буде допитаний свідок, оскільки це може призвести до того, що інші свідки, які були в судовому засіданні, не допитані, а всі, всі були ж
Там не пусто.
всі допитані.
допитані, правильно?
Він повторно був вже.
Ну, повторно був допитаний, тому би е, стояло лише питання про те, щоб не допитувати. Ну, не знімати, бо...
Сам допит не знімався.
Він не знімався.
Він не знімався, прокурор ухвалу суду.
Сам допит не знімався.
То була не указана була.
Ні. Тут сказано було, будь ласка, виключіть камеру, і на відео перервався е, відеофіксація.
Так. Добре.
І все.
Ну, я не буду зараз питати, я не про те, що не постановляв ухвалу про заборону проведення відеоконферен...
Ні, то, то вони не є суттєво.
відеозйомки. Одночасно я ставив питання про те, щоб е, до того часу, поки не був допитаний свідок, припинити відеозйомку.
То і так було зроблено, його ж ніхто не питав.
Все. А свої висновки з приводу е, допиту тих чи інших свідків суд вважає, вони є такими, що можуть бути оприлюднені сторони в даному судовому засіданні засоби масової інформації, оскільки принцип гласності ніхто не відміняв. І це означає, що через ЗМІ можна публікувати будь-які повідомлення, пов'язані з проведенням того чи іншого процесу, якщо це важливо для сторони, яка перебуває в тому чи іншому процесі. Суспільство має знати про те, що відбувається в тому засіданні, якщо воно не закрите. Тому я вважаю, що це не може бути предметом навіть розгляду. Але ми від, відлучилися від основного питання. Ми, ми розглядаємо справу про притягнення, це провадження про притягнення до кримінальної відповідальності Сидора Дмитрія Дмитровича, а не вирішуємо питання, пов'язане з діями третіх осіб щодо публікації судових засідань. Тому, будь ласка, якщо не було якогось впливу, тиску, погроз або іншого дій неправомірного характеру на свідків, ну тоді питання не знято. Якщо ні, тоді, якщо були якісь погрози, це, то це ваша компетенція, то ви маєте прийняти заяву і вжити заходів реагування на такі дії. Це, ну, я думаю, я виразився більш ніж достатньо зрозуміло для того, щоб прокурор міг відреагувати. Якщо є такі позиції, хай пише заяву, реєструє кримінальне провадження і досліджуйте ці питання. Що стосується безпосередньо неявки засідання експерта, який необхідно допитати, як повідомив секретар, ще раз повторюється, внаслідок ворожого обстрілу попадання в об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури було пошкоджені безпосередньо в Волинській області такі об'єкти, що призвело до знеструмлення фактично е, і відключення, екстрених відключень е, е, в електромережі е, та припинення енергопостачання. І воно за собою тягне відповідно неможливість проведення судового засідання в режимі відеоконференції, оскільки для цього потрібен інтернет. Інтернет, щоб підключити, потрібно електрику. Електрики немає, в зв'язку з тим, що буде пішов від протилежного. Будь ласка, захист, ваша позиція.
Ваша честь, тоді я пропоную назначити наступну дату і повідомити експерта телефонним зв'язком, щоб на наступний раз, ну, вже будемо рахувати, що буде інтернет-зв'язок, електроенергія в даному, даному регіоні України, все.
Дякую. Будь ласка, Дмитрий Дмитрович.
Я згідний з адвокатом перекласти на удобний час і
Добре, дякую. Заслухавши позицію учасників засідання, суд, дотримуючись послідовності в прийнятому ухвалу суду рішення щодо необхідності проведення процесуальних дій, спрямованих на повне всебічне ефективний розгляд справи, а саме допит експерта в даному кримінальному провадженні, та з урахуванням вищезазначених обставин та позицію сторін в даному судовому засіданні, винести ухвалу відкласти розгляд справи та повторно викликати експерта в дане судове засідання та призначити розгляд справи з урахуванням зайнятості інших учасників у судових інших судових засіданнях, в зв'язку з чим визначаємося дату наступного судового розгляду. Пропонується дата вісімнадцяте грудня. Тоді.
який день?
До середи перед Миколаєм.
Як?
Миколая дев'ятнадцятого.
Миколая зайнятий.
Миколая дев'ятнадцятого.
Але яке зайнятий?
вісімнадцяте.
А вісімнадцятого то можна, правда, я в детському домі проводжу концерти.
Можемо. То святое.
Може, двадцятого, після Миколая.
Треба далі. Коли вісімнадцятого?
вісімнадцятого, так.
вісімнадцятого. Добре, тоді.
Або за один день раніше.
Добре, тоді знімається питання.
Маємо діти, діти, сиріт дітей маємо.
З двадцять третього грудня я у відпустці. З двадцять третього грудня я у відпустці.
Чи що? Я, я
Тож,
двадцятого, коли двадцятого?
винуждений.
ну,
Ну, може, двадцятого.
Добре. Е, давайте тоді на... Давайте на шістнадцяте грудня. Підійде?
шістнадцяте грудня у мене апеляція, ну то добре. На дев'яту фера апеляція в мене.
шістнадцята година. Чи на п'ятнадцяту годину, да?